Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – життя в океанах та морях. Серед мешканців Світового океану є і мікроскопічні бактерії, і крихітні рослини та тварини, яких у літрі води вміщуються мільйони, а є й справжні велетні – водорості завдовжки кілька десятків метрів і тварини масою десятки тонн. За умовами існування розрізняють кілька груп морських мешканців – планктон, нектон та бентос. Планктон – це дрібні рослини і тварини, які населяють товщу води і яких переносять хвилі і течії. Це дрібні водорості, черв'яки, рачки, креветки, медузи тощо. Планктон – це основна їжа більшості мешканців океану, в тому числі риб і китів. Подекуди в океані планктону буває так багато, що він нагадує густі завислі хмари. У цій товщі поживного пюре висять медузи різних кольору і форми. Такі райони багаті на рибу. Нектон – це морські тварини, які активно рухаються у воді. Це кити, дельфіни, моржі, тюлені, восьминоги, кальмари, водяні змії, черепахи та різноманітні риби. Вони легко можуть долати великі відстані. Бентос – це рослини і тварини, що оселилися на дні. У підвальному поверсі океану живуть водорості, корали, губки, морські зірки, краби, черв'яки. Водорості отримують із води поживні речовини всією своєю поверхнею. В перекладі з грецької планктон означає блукаючий, нектон – плавання, бентос – глибина. В океані живуть найбільші тварини Землі – це сині кити. Їх довжина понад тридцять три метри, а вага сто шістдесят тонн. Щодня дорослий кит з'їдає чотири тони дрібних рачків. Синій кит такий великий, що лише його язик важить стільки ж, скільки й невеликий слон. Найбільш сприятливі умови для морських мешканців у мілководній прибережній частині. Верхній шар води до глибини сто метрів добре освітлюється і прогрівається сонцем. Завдяки активному перемішуванню він збагачений киснем і поживними речовинами. Тому на мілководдях виникають справжні підводні пасовища, де багато планктону, риб, які ним харчуються, та інших морських тварин. Із віддаленням від берегів, із глибиною, насиченість вод життям зменшується в сотні разів. Із глибиною зменшується проникнення сонячного світла, кількість кисню і наростає тиск. У холодних і темних глибинах, більш як тисячу метрів, тиск води такий великий, що його не витримала б жодна наземна істота. Там мешкають тільки бактерії, черв'яки, молюски та риби, які змогли пристосуватися до таких умов.
Поширення організмів у світовому океані змінюється залежно від зміни клімату, від екватора до полюсів. Холодні полярні води бідні на організми. Планктону там небагато, тому небагато і риб. Є моржі й тюлені. У помірних широтах температура води протягом року вища за нуль градусів по Цельсію. У ній розчинена велика кількість кисню. Там вирує життя, тому ці води є найбільш рибними районами океану. У тропічних широтах рослин і тварин менше, тому що вода має підвищену температуру і більшу солоність. У теплих екваторіальних і тропічних водах на невеликих глибинах спостерігається величезна різноманітність теплолюбних риб, морських черепах, придонних організмів, таких як корали, молюски, морських зірок, краби та інші. З давніх давен водорості, рибу, молюсків Світового океану людина використовує для своїх потреб. Щороку в морях і океанах виловлюють мільйони тонн оселедця, анчоуса, тріски, скумбрій, тунця, ставриди, камбали, лосося тощо. Серед молюсків найбільше значення мають устриці, мідії, морські гребінці, кальмари, восьминоги. Цінними морепродуктами є також креветки, краби, омари, лангусти. Промисел китів, моржів, тюленів, морських котиків нині обмежений через значне зменшення їх кількості. Рослинність і тваринний світ морів та океанів дуже багаті, але вони не безмежні. Через те, що риби виловлюють більше, ніж може відтворитися, кількість її меншає, тому потрібно запобігати хижацькому промислу. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашої з вами сьогоднішньої теми «Життя в океанах та морях». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!